З вірою в Бога та в Збройні Сили України Ця і в перемогу. Ця віра є непохитною. А ця віра, віра в наших військовослужбовців гуртує нашу країну, єднає весь цивілізований світ. І сьогодні хочу побажати кожному і кожній повернутись живим і неушкодженим з бойового завдання, повернутись до своїх близьких, до своїх найрідніших. На жаль, не всі дочекаються. За моєю спиною портрети тих героїв, які повернулись на щиті. На жаль, це невелика частина портретів. І наше завдання сьогодні, щоб жодне ім'я не було, бажаю здоров'я, щоб жодне ім'я не було забутим. Слава нашим захисникам, вічна пам'ять загиблим героям і слава нашим непоборним Збройним силам України.